Натовпи охочих отримати нові знання і школярі і дорослих стікаються до центру Луганська. Тут на один день просто небо облаштували наукові лабораторії. Біологи вчать дітей висаджувати рослини та розповідають про корисні властивості деяких із них. Коли воно виросте, лістя треба так оторвати, зажати і внос накапати, тоді тобто ти почнеш чихати, чихати і все да, пройде. Всі соплі вийдуть і болезнь. Хімія ж не Всім до снаги зробити вулкан з першого разу восьмикласника Валерія не вийшло. Каже, погода несприятлива, проте результат експерименту його таки здивував. Красота. Ого, красиво. Надо нагріти паличку і посередині дих... дихромат всунути, щоб вона була нагріта. І когда всуваешь, оно будет как вулкан, ну, разложение будет. Мы подбирали занимательные опыты, которые протекают с яркими признаками химических реакций. Это выделение теплоты, света, изменение окраски. Адресат нас не только дети, а молодежь и вообще все люди, которые должны понимать, что ценность науки в наше время важна. Організатори кажуть, ідею запозичили у польських науковців. Ті вже 17 років поспіль у такий спосіб залучають молодь до науки. Ми на те, що наші зрителі сьогоднішні посмотрят, що наука інтересна і ярка, що это не только то, що написано в учебниках, це не таблиці, не схема, це поняти. У майбутньому такі наукові пікніки організатори планують зробити традиційними. Лілія Прокопенко, Віктор Прокопенко, Луганськ, П'ятий канал.